В ефірі програма «Козирні гості». Можна нас дивитися на Ритм ТВ та слухати на Ритм еф ем. І моїм сьогоднішнім козирним гостем є Сергій Рибачок, політолог та екс-голова Рівненської обласної адміністрації. Ну, ну, от вчора у нас була річниця обрання президента, нового президента України Петра Порошенка. Як би ви цей рік його оцінили вже з чисто такої фахової свого підходу?
Ну, я можу сказати з такої, знаєте, політологічної точки зору. Так, е, зрозуміло, оцінка скоріше, оцінка, оцінювати можна по здобутках, так, по е, виконанню певних якихось завдань, які ставились. От, якщо оцінювати з цієї точки зору, оцінка скоріше негативна. От, е, але тут потрібно, розумієте, тут потрібно копнути глибше. Е, чи мав реально Петро Порошенко можливості втілити той план, який презентувався, наприклад, під час виборчої кампанії? Так? Е, ну, я думаю, що не мав. І той план, він наперед був нереальний. От, зрозуміло, що під час виборів люди хочуть якнайкраще себе продемонструвати, хочуть показати якісь свої задуми і перспективні плани. От, але ну, я завжди дотримуюся такого принципу, що якщо ти наперед знаєш, що ти не можеш щось реалізувати, то не варто взагалі це тоді анонсувати. От, в принципі, є багато недопрацювань, але тут є як суб'єктивні причини, так і є об'єктивні причини. Ну, не можна говорити про, не знаю, там, економічне чудо в умовах війни. Такого не буває. Такого не було в жодній країні світу за всю історію людства. От, і відповідно, я розумію, що мої так само, я, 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 я так само громадянин України, мої очікування так, такі самі, як і всіх інших людей. От, і мені хочеться, щоб все змінилося вже прямо зараз, прямо сьогодні. От, знову ж таки, потрібно розуміти, ми знаходимося в умовах війни. Хоча вона називається АТО, фактично це війна. Хто там був, він бачив, що це не просто якась там короткотермінова операція. От, другий момент. Ми е, знаходимося не лише в умовах війни, а в умовах спрямованої протидії з боку о, нашого агресора, так, в даному випадку Росії. От, е, тобто іде спрямована інформаційна дія от, проти України, іде спряму, ідуть спрямовані е, дії на розбалансування ситуації, от, на е, дестабілізацію ситуації, в першу чергу в суспільстві. От, і зрозуміло, що всі, хто сьогодні знаходяться при владі, вони в такі, в такій ситуації, ну, не дуже, е, позиція у них, у них дуже хитка. От, розкритикувати легше за все. Але разом з тим я жодним чином не хочу нікого виправдовувати. Не хочу нікого виправдовувати. Е, якщо ти е, Презентуєш якусь подію, наприклад, там презентуєш, що ось мають розпочатися реформи. От. Ну, мені хотілося б бачити, які саме і коли вони розпочнуться, і в чому вона полягатиме. От, е, тому що далі слово реформа я, наприклад, не чую. Оце була, до речі, одна з причин, чому я написав заяву. От, е, тому що, ну, я коли погоджувався йти на ту посаду, я погоджувався, е, тому що, ну, якби варіантів не було. Хтось мав взяти на себе відповідальність і країна мала піти далі. От така ситуація була в кожній області. От, е, ми дещо вирівняли ситуацію. От, е, ми серйозно пропрацювали по економіці. От, е, я до цих пір спілкуюся з представниками бізнесу, вони кажуть, що ви знаєте, під час ось того періоду, що почався з вашим приходом, так ми е, набагато легше, е, набагато легше почали дихати. Нас ніхто, нас, нас перестали пресувати. От, е, це хороший прецедент, тому що навіть якщо зараз комусь захочеться пресувати бізнес в Рівненській області, ну, бізнес уже до того не звик. І вони будуть проти. От, е, відповідно, після цього стабілізаційного періоду має початися реформаційний період. Потрібно переходити до конкретних кроків, змінювати по черзі ось те, те, те і те. От, і я чітко бачив, що цей період затягується. Ми замість того, щоб вирішувати якісь стратегічні завдання, завдання на майбутнє, ми займалися точковим гасінням пожеж. Десь виникло, ми туди побігли, там його загасили. От, і е, далі не рухаємося. От, е, це
Ну, це було тоді. А зараз щось змінилося?
абсолютно нічого не змінилося. Ми далі гасимо точкові пожежі. Тобто якогось стратегічного, стратегічного плану я, я, наприклад, не бачу. Або його просто нам не анонсують.
Дякую, пане Сергію. У нас коротка пауза, і ми знову продовжимо нашу розмову. В ефірі програма «Козирні гості», і моїм гостем сьогодні є Сергій Рибачок, політолог та екс-голова, ну як не крути, все-таки екс-голова Рівненської облдерж...
Погоджуюсь.
Рівненської облдержадміністрації. Скажіть, а сьогодні ми закінчили на тому в першій частині нашої розмови, що реформи фактично не проводяться. А з теперішньою позицією уряду Яценюка змогли б якось працювати, співпрацювати?
Ну, я мав можливість працювати е, з урядом.
З теперішньою, якраз при теперішніх умовах, коли збільшились різко ціни на На тарифи, на газ, на і так далі.
На тарифи комунальні, так?
Так.
От, ну, я категорично не погоджуюся з тим підходом. Так? Ну, тобто, на даний момент, ну, ті люди, які хотіли розібратися дещо глибше, вони цю інформацію знають. Так? От, е, змушений провести невеличкий екскурс. З чого складається ціна на газ? Ціна на газ складається з ціни видобутку, тобто якщо це український газ, так, плюс до нього додається ще рента.
Мгм.
От, ну, плюс податки і вартість транспортування. Ренту встановлює держава. І держава має можливість регулювати цю ренту. Тобто, чи вона буде, наприклад, вісім тисяч за вісім тисяч гривень, чи вона буде п'ять тисяч, чи вона буде одну тисячу, чи вона взагалі буде нуль. От, тобто держава має можливість за, за рахунок ренти зменшити або збільшити е, вартість газу для кінцевого споживача. Е, натомість у нас відбувається що? У нас е, висока рента, видобувачі е, можуть... Е, ну, вартість ренти визначається ен ка ер е, відповідно, видобувники природного газу, вони постійно отримують папірці, на які написано, скільки потрібно сплачувати за цю ренту.
Мгм. Мгм.
І, відповідно, уряд говорить про що? Що за рахунок зборів від цієї ренти будуть виплачуватися людям субсидії. Тобто ми перекладаємо кошти з однієї кишені в іншу.
Мгм.
От, е, можна зробити просто дешевші, дешевші тарифи з зменшенням ренти,
І тоді не треба.
і не потрібно нікому платити субсидій.
Мгм.
От, е, тобто, навіщо змушувати людей оформляти якісь субсидії, ходити по чергах, е, стояти, отримувати дозволи, е, переживати якісь перевірки їхнього там е, соціального стану і так далі.
То в чому логіка цього всього? Є якась логіка взагалі?
Е, процес, процес, я так розумію, що уряд захоплюється процесом.
Уряд захоплюється процесом. Ну, ми знаємо, що Свобода серйозно виступає проти уряду. Зокрема, Олег Осуховський, до речі, ви не є радником вже, а є помічником народного депутата.
Ні, не є.
Але підтримуєте, я так розумію, зв'язки.
Ну, ми не, не спілкуємося, ми спілкуємося з Олегом Івановичем, так, я спілкуюся. Ну, ви ж знаєте, анонсувалося, що я написав заяву на вихід з Українського об'єднання «Свобода», але я підтримую зв'язки із...
До речі, якщо ми вже зачепили цю тему, то в чому таки була основна причина, що ви написали заяву?
А, ну, це якби невеличкий, так би мовити, секрет, але, ну, дещо, дещо все ж таки якби, в ЗМІ інформація попала.
Угу.
От, ну, відповідно, в мене давно була, в мене давно була мрія працювати в дипломатичному корпусі, от, і на даний момент моя кандидатура розглядається. Так? Ну, і одна з вимог – це позапартійність. От, відповідно, цей процес може тривати досить довго, він може тривати і рік, от, але, ну, окрім, так, окрім, ну, думаю так, от, окрім того, ну, я все ж таки Якби займаюся політологією, от, досить часто е, надаю і консультації, і здійснюю експертизи.
Але на- надія є.
От, відповідно, е, в такому статусі краще, коли ти будеш е, позапартійний, ну, тобто, щоб бути менш заангажований, наприклад, партійною ідеологією.
Ну, у ЗМІ вже повідомляли, що ви, можливо, ваша майбутня робота може бути пов'язана з Польщею, досить такою близькою для нашої держави країною, а там зараз йдуть певні зміни, зокрема, новий президент. Як ви оцінюєте кандидатуру саме Анджея Дуди і наскільки можуть змінити саме ставлення Польщі до України?
Я не думаю, що ставлення Польщі до України не зміниться, тому що ну, Польща на даний момент це в повному розумінні європейська держава. От, і ставлення керівництва держави там визначається в першу чергу ставленням громадян. Тобто відслідковуються настрої в суспільстві і, відповідно, ті настрої презентуються. Окрім того, в Польщі система влади передбачає, що посада президента вона не є настільки ключовою в державі, як в Україні. От, там більше повноважень має, наприклад, прем'єр. От, ну, до речі, Анджей Дуда, він, якщо я не помиляюся, представник е, такої політичної партії, як «Право і справедливість», е, польської, так, відповідно, партії. От, е, я детально вивчав під час е, написання наукової роботи, тому що вона в мене пов'язана якраз з польською, з польською політикою, детально вивчав їхні програмові засади. Ну, в цілому позитивне ставлення до України в цієї партії. Він є представником цієї політичної сили, відповідно, він буде продовжувати. Окрім того, ну, це партія правого гатунку. От, вони виступають з патріотичних позицій, дещо націоналістичних. От, і, в принципі, вони будуть стояти на обороні інтересів Польщі. От, а в інтересах Польщі незалежна Україна. От, і сильна Україна, тому що
Тобто тут як не крути, все одно Україні допомагати треба.
потрібно, тому, ну, розумієте, ніхто не хоче бути кордоном.
Угу.
От, на даний момент функцію кордону виконує Україна.
Ну так.
От, і ніхто не хоче, щоб той кордон передвинувся до них. Так? Тобто не потрібно, знову ж таки, думати, що це невигідно, наприклад, тій самій Польщі підтримувати Україну. Звичайно, вигідно. От, окрім того, що вони позитивно ставляться до української держави і до українців, окрім того, в них є і свої інтереси.
Як ви думаєте, певним індикатором ставлення поляків до українців може бути завтрашній фінальний матч у Варшаві, коли Дніпро буде зустрічатися з іспанською Севільєю?
Ну, було би складніше, якщо, якби Дніпро зустрічалось з польською командою, та?
Так.
<laughs> От. Але так як і одна команда, і друга в гостях у Польщі, я думаю, що поляки просто організують дуже хороше футбольне свято.
Там є нюанс, каже, що за Севілью виступають поляки, і тому вони можуть, є кілька, двоє, по-моєму, поляків, які там виступають. Ну, зрештою, побачимо завтра, але вболівати то будемо за наших.
Так, однозначно.
По-любому. До речі, несподівано досить кандидатура Сергія Рибачка виникла, коли Знову ж таки, ЗМІ, громадські діячі визначають майбутніх кандидатів на посаду Рівненського міського голови. Є такі претензійні?
Ну, я неодноразово заявляв, що я буду якби продовжувати, продовжувати залишатися в рівненському політикумі. От, і, ну, але я, я поки що не анонсував свої наміри балотуватися на якусь конкретну посаду. Тобто, однозначно я буду брати участь у виборах до органів місцевого самоврядування. Яка саме це буде посада, я поки що однозначної відповіді сказати не можу. Зрозуміло, що аналітики, журналісти, експерти, вони визначають потенційних кандидатів. От, ну, мені приємно, що я попадаю в той список, от, що кандидатура розглядається. Але остаточного рішення стосовно того, чи братиму я участь у цих виборах в якості кандидата саме на цю посаду, чи в якості кандидата на іншу посаду, я ще не приймав.
А взагалі, можливо увійти двічі в одну і ту ж саму річку? Тобто, якщо запропонують, наприклад, посада голови ОДА.
Ну, якщо чесно, мені більше імпонує робота в органах місцевого самоврядування. От, там є більше можливостей для самореалізації. Ну, що таке та сама державна служба? Ну, це виконавча структура. Тобі приходять вказівки, які ти мусиш, які ти мусиш виконувати. Тобто масштабу там, поля для творчості, для реалізації якихось проєктів дуже мало. От, окрім того, все одно за фінансуванням цих проєктів, навіть якщо ми їх і будемо, будемо продукувати і захочемо реалізовувати, за фінансуванням потрібно буде звертатися або ж до держави, відповідно до державного бюджету, або до місцевого бюджету. В той час, як місцеве самоврядування знаходиться на набагато вигідніших позиціях, тому що органи місцевого самоврядування, вони самі можуть пропонувати певні проекти розвитку територіальних громад, і окрім того, у них є під це фінансування, тому що є бюджет, можна провести рішення через сесію, відповідно отримати фінансування на реалізацію певного проекту.
Ми багато говоримо, що місцевому самоврядуванню чогось бракує. От на вашу думку, що бракує? Яких ще повноважень саме місцевому самоврядуванню необхідно для того, щоб, ну, було нормальне життя на місцях?
Ну, о, тут, знову ж таки, розумієте, не потрібно е, перебрати лишнього. Е, ми бачимо зараз, наприклад, ті сепаратистські тенденції на Сході. Так? От, е, вони пов'язані якраз з тим, що е, протягом останніх п'яти років культивувалася, культивувалася ідея, про що ці території якісь інші, що вони якісь занадто самодостатні і так далі. Люди самі в то повірили і е, розпочалися ось ті сепаратистські е, шатання. Потрібно знайти баланс між повноваженнями держави і повноваженнями органів місцевого самоврядування. Тобто, зрозуміло, органи місцевого самоврядування, всі місцеві питання мають вирішуватися на місці.
Mm.
От, всі питання місцевого значення, знову ж таки, Левова частина коштів, які обігають на цій території, вони знову ж таки мають бути в місцевому бюджеті. Але разом з тим є функції держави. Так? Тобто охорона правопорядку, от, е, наприклад, медицина, освіта і так далі, е, потрібно визначатися. Тобто, чи це, чи це держава робить, чи це робить орган місцевого самоврядування. Держава може це е, зробити якісніше, от, і держава це робить централізовано по териту-, на території всієї України. Тому що е, ми відпові-, говоримо лише про територію, наприклад, окремо взятої територіальної одиниці. Тобто е, дуже часто е, хочуть забрати абсолютно все. От, питання тоді, навіщо тоді держава? Навіщо ми її створили, навіщо ми за неї боролися? Е, тобто не, не потрібно перебирати лишнього.
Має бути здоровий баланс.
Потріб... Має бути здоровий баланс.
Да? На вашу думку, який закон про вибори зараз має бути на цих місцевих виборах?
Ну, знову ж таки, як політолог прогнозую, що ніякого.
Тобто за старим законом.
Я, я підозрюю, що так. Е, і, ну, я з цим категорично не погоджуюсь, так? От, е, тому що мова йшла досить давно про відкриті списки, хоча, знову ж таки, якщо ми вийдемо з вами на вулицю, запитаємо десятьох людей, що таке відкриті списки, нам навряд чи хтось скаже. От, е, і ця система відкритих списків, воно досить, досить складна е, для того, щоб її запровадити в Україні, але це можливо.
Угу.
Це можливо, лише для того потрібно зробити певні зусилля. От, е, наскільки я бачу, парламент катастрофічно не встигає з проведенням е, рішення про зміну виборчої системи до органів місцевого самоврядування. От, і я думаю, що якщо відбудуться зміни, вони будуть косметичні. От, ну, на зразок того, що, припустимо, в містах з кількістю населення більше ста тисяч вибори міського голови будуть в два тури. От. Ну, якогось ось такого типу зміни, можливо, ми можемо очікувати. Кардинальна зміна виборчої системи, е, судячи з того, що я е, чую від людей, які знаходяться в Києві, е, від тих самих парламентарів, е, від експертів, від того, що я читаю на сайті Верховної Ради, от е, я особисто, в мене є дуже великі сумніви, що кардинальна зміна виборчої системи відбудеться. Я думаю, що це, я негативно це оцінюю. От, і я не думаю, що це дасть якийсь серйозний поштовх для розвитку. Все ж таки, систему виборів потрібно було б міняти.
Дякую вам, пане Сергію. У мене є таке відчуття, що ми з вами ще зустрінемося в Рівненському політикумі. Нашим глядачам та слухачам нагадую, що гостем козирних гостей сьогодні був Сергій Рибачок, політолог та екс-голова Рівненської обласної адміністрації. Всім бажаю гарного вечора. До побачення.
До побачення.
Дякую вам за нашу розмову.